Про місто Самбір. Наше місто має величну історію, якою ми пишаємось і яку ми бережемо всім серцем. Тут звучало слово Івана Франка, творив Андрій Чайковський, працював Микола Колеса. Тут народився всесвітньо відомий новатор українського театру Лесь Курбас. А в серцях багатьох наших сучасників звучать пісні нашого земляка Андрія Кузьменка-Скрябіна. Самбір – це і старовинна площа ринок з величною ратушею, із храмами і віковою історією, вузькими вуличками, які пам'ятають кроки багатьох поколінь. Це місто, яке називається Богородичним. Сьогодні над Самбором мирне небо, і це завдяки нашим героям, воїнам, які мужньо боронять Україну на сході й півдні, завдяки кожному, хто наближає перемогу. Сьогодні вкотре дякуємо українським родинам, які виховали нескорених, незламних синів і дочок. Завдяки їм ми можемо жити далі. Ми пам'ятаємо минуле і цінуємо сьогодення. Ми віримо в майбутнє. В цей день молимось, щоб Богородиця укрила нас під своїм покровом, захистила від ворогів. Молимось про мир на нашій землі, за кожного захисника України, які віками боронили нашу країну і боронять її щодня. І нехай ця спільна молитва стане подякою всім захисникам та благословенням для кожного самбірчанина. Запрошуємо всечесних отців до спільної молитви.